Продається квартира загальною площею шістдесят шість з половиною квадратних метрів. Е, розташована на восьмому поверсі дев'ятиповерхового будинку в одному з найкращих житлових комплексів міста Ужгород з розвинутою інфраструктурою. Квартира повністю з ремонтом, з гарним дорогим ремонтом, який робився для себе. Є вмонтована кухня з меблями, з технікою, керамічна пові-, поверхня, е, є холодильник, морозильна камера, посудомийна машина, сенсорна витяжка. В квартирі все на електриці, котел електричний. Тут, де кахлі, там тепла підлога, стіл керамічний роз-, розсувається, вікна всі панорамні, гарні такі, краєвид дуже гарний з квартири. Е, дві окремі кімнати з меблями облаштовані, балкончик такий ось і кондиціонер є. Такі шаф, шафа така, ліжко, лампи, саме балкон, е, вікна панорамні, хороший ламінат, якісний, що меблі можна двигати, кругом є підсвітки і санвузол. Санвузол сумісний, шафчики. Ну, така дзеркало, пральна машинка є, ванна і душова. Так продумано, як для себе, щоб було зручно жити в цій квартирі. Вартість квартири буде в описі під відео. Будь ласка, звертайтесь, підписуйтесь і звертайтесь в агентство.